Еліот Роджер своїм жахливим злочином вплинув на багатьох. Він запустив ланцюг подій, які пізніше називатимуть бета-повстанням. Для багатьох мізогінів Еліот Роджер став оспіваним у легендах верховним джентльменом, героєм, ледь не святим Еліотом. Для інших він став тригером. Кого ж тепер Еліот Роджер надихнув на жахливий злочин? Що ж, детективи, час взятися за діло. Газонокосарка. третього червня дві тисячі двадцятого до маленької клініки у Річлендс, штат Вірджинія, завітав юнак з серйозними пораненнями кистей рук та пальців. Хлопцеві бракувало лівої кисті, а щоб встановити відсутність пальців, на правій довелося зробити рентген. Його обличчя та шия були також вкриті дрібним розсипом ран. Характер поранень Коула Каріні був занадто складним для маленької поліклініки. Оперативно його доправили до медичного центру, де одразу ж відправили на операцію, що тривала близько півтори години. Такі дивні випадки не лишаються без уваги поліції, тож Каріні довелося поспілкуватися з офіцером. Як би дивно це не звучало, хлопець заявив, що підстригав газон, коли трапилося щось дивне. Його руки нібито потрапили до газонокосарки. Поліціянтові ця історія здалася, ну нехай буде курйозною. Для того, щоб отримати подібні травми, Коул мав би перевернути газонокосарку та запхати в неї обидві руки, хоча це аж ніяк не пояснювало його рани на шиї та обличчі. У поліції навели довідки та швидко встановили, що Коул мав проблеми з законом. У дві тисячі шістнадцятому його затримали за виготовлення вибухового пристрою. Окрім того, він досі перебував на випробувальному терміні за цей злочин. Такі деталі лишати без уваги було не можна, тож поліціянти вирішили оглянути місце, де стався нещасний випадок. Тож офіцери навідалися до помешкання Коула Каріні, у якому той проживав з матір'ю та молодшими братами. Батьки хлопців розлучилися за десять років до того. Одразу стало зрозуміло, що ніякого газону ніхто не підстригав, і з огляду на висоту трави вже дуже довгий час. Що цікаво, газонокосарки поліціянти взагалі не виявили. Натомість офіцери виявили сліди крові на газоні, які тягнулися від парадного входу у будинок. Всередині поліціянти виявили, що насправді місцем подій була спальня на другому поверсі, де й трапився нещасний, хоча тут скоріше щасливий випадок. Чому ж саме щасливий?
Вибух. У своїй спальні Коул Каріні майстрував пристрій, за допомогою якої збирався вбити ні в чому невинних людей. Поліціянти виявили пластиковий контейнер, наповнений перекисом ацетону, речовиною, яку нерідко використовують у створенні кустарної вибухівки. Вочевидь, Каріні пошкодив контейнер з вибуховою сумішшю, що призвело до детонації пристрою у його власних руках. Також неподалік місця детонації у спальні хлопця виявили коробку старих і ржавих цвяхів, які Каріні збирався використати як шрапнель для завдання більшої шкоди своїм потенційним жертвам. Ймовірно, він гадав, що якщо вибух їх не вб'є, то це зробить хоча б правець. Біля вікна у кімнаті також виявили рвану футболку, візерунок дірок на якій нагадував паттерн поранень Коула. На стелі поліціянти помітили плями крові, не кажучи вже про фрагменти кистей, що розлетілися по стінам. Звісно, у всьому була винна газонокосарка. Так поліціянти й подумали і пішли додому жерти пончики. Каріні, либонь, на це сподівався. Поліціянти також навідалися й до будинку бабусі Коула, що жила неподалік, і виявили камеру відеоспостереження та контейнери, схожі на ті, які нещодавно знайшли у спальні Коула, а також П В Х-труби, дроти, кабелі та вирву від невеликого вибуху неподалік від сараю. Сусіди бабці Каріні сповістили поліціянтів, що вони досить часто чули вибухи впродовж дня. Працівникам поліції довелося обшукати сарай бабці Каріні. Там вони знайшли різного роду електронне обладнання, перемикачі, непозначені хімікати та стаканці для кави з залишками невідомої кристалізованої речовини на них, яка пізніше виявилася вибуховою. Вочевидь, Коул проводив у тому сараї незаконні та небезпечні дії. Та найцікавіше було ще попереду. Еф Бе Ер та поліціянти знайшли аркуші паперу у смітнику, на яких Коул Каріні виклав свої наміри, своє зізнання у майбутньому злочині, свій, так би мовити, маніфест. У рукописі Каріні у деталях розписав свій план нападу на красивих жінок у торговельному центрі. З часом він почав сприймати факт своєї загибелі як щось неминуче, тому він вирішив, що скоїть щось, на його власну схиблену думку, гідне. Своїми цілями Коул називав гарячих черлідерок. Каріні планував дочекатися якогось виступу черлідерок у Т Ц під час свята чи івенту, коли він міг би змішатися з натовпом та непомітно підкласти свій пристрій під сцену, щоб той вибухнув, коли дівчата виступатимуть. Що цікаво, про себе Каріні писав у третій особі. У своєму маніфесті він посилався на трагедію, яку вчинив Еліот Роджер. Каріні написав: Він не відступиться, він не боятиметься наслідків. Щоб там не було, він стане героєм. Він зробить заяву, як Еліот Роджер. Написав Коул Каріні, думаючи, що складає епос. Як самі бачите, Каріні, подібно Мінасянові, надихався жахливим вчинком Еліота Роджера. Так само, як і Мінасян, Каріні просто хотів слави за будь-яку ціну, навіть якщо ціною стане його власне життя. Коул Каріні самоідентифікував себе як інцела. Інцели досить токсична інтернет-субкультура, навіть по відношенню один до одного. І хоча слово інцел і означає недобровільний целібат, тобто інцели хочуть, але не мають статевих стосунків, це зовсім не означає, що кожен з них автоматично мізогін чи терорист. Форуми та чати хардкорних інцелів досить неприємне місце, з неповторною атмосферою, де культивується ідея гнилого суспільства та злих жінок, які, вважайте, змовилися, щоб позбавити бета-самців людського виду статевих контактів. І не дивно, що найбільш вразливі люди підхоплюють ці наративи, починають вірити у них і з часом розвивають у себе вже повноцінну мізогінію. Не мені вам розповідати, як ІПСО впливає на людей. Тож для таких злочин проти життя жінки вважається чимось героїчним. Саме тому Еліот Роджер серед інцелів вважається святим героєм, описаним у легендах. Такі, як він, вважають, що усі жінки обирають чоловіків, які відповідають критеріям, що нав'язані медіа, і ігнорують чесноти бета-чоловіків. Каріні, ймовірно, вважав, що він повстає проти суспільства, яке пригнічує таких, як він, і хотів зробити гучну заяву своїм злочином. Власне, з цієї причини Роджер, Мінасян, Харпер Мерсер та Каріні у першу чергу не інцели, а терористи. Але навіть тут Коул Каріні виявився унікальним екземпляром. У нього була дівчина. Зі свідчень матері Каріні, Карен, відомо, що вже два роки у Коула були постійні стабільні стосунки з дівчиною на ім'я Джеймі, з якою вони мали регулярний статевий контакт. Однак разом з тим на суді один з агентів еф бе ер, який проводив розслідування, зазначив, що виявив у кімнаті хлопця рукописи, пов'язані з субкультурою інцелів. Серед них і той, у якому Коул збирався обірвати як своє життя, так і своєї дівчини. Пізніше агент еф бе ер засвідчив у суді, що слідчі знайшли у спальні Коула рукописні формули та рецепти для виготовлення бомби з іменем Каріні на них. Також вони знайшли модифіковану скороварку з двома флаконами вибухових речовин всередині, сховану у шафі хлопця.
Що не так з Коулом Каріні? Мати Коула зазначала, що він мав діагностовані синдром порушення активності та уваги, тривожність та депресію, а також розлад аутистичного спектру. Ще коли навчався у четвертому класі. Він навіть проходив курс інтенсивної терапії, приймав рецептурні ліки. Також хлопець мав занижену самооцінку. Вже вкотре ми з вами бачимо інсела, який надихнувся злочином Еліота Роджера. У якийсь період свого життя Коул також тугенько сидів на важких заборонених речовинах, що не могло не позначитися на його й без того крихкій психіці. Однак на момент арешту Коул був тверезий вже довгий час. Поліціянти обшукували помешкання Каріні впродовж майже двох діб, аж поки усі вибухові матеріали не було зібрано. Як не дивно, матір хлопця й гадки не мала, що її син займається такими речами. Поліція надала усі докази, щоб висунути звинувачення підозрюваному, однак той заперечував усе. Згідно з його історією, газонокосарка перекинулася, коли він підстригав травичку. І навіть коли Коулові пояснили, що опіки та рани на його шиї й обличчі було неможливо отримати описаним ним чином, хлопець заявив, що газонокосарка просто у якийсь момент вибухнула. Каріні звинуватили у дачі хибних свідчень, що було підкріплено зібраними численними доказами. На додачу його звинуватили у створенні та зберіганні незареєстрованих вибухових пристроїв. Руки Коула Каріні, ясна річ, врятувати не вдалося, проте він користується протезами. У січні дві тисячі двадцять першого Коула Каріні визнали винним. Однак йому присудили усього сім років у в'язниці. За іронією долі, Каріні покарав себе краще за закон. Він сам позбавив себе рук. Як і інші інсели, справи яких ми з вами вивчали на каналі, Каріні мав підтверджений розлад аутистичного спектру, що, якщо відверто, дуже дивна серія збігів, бо ці конкретні індивіди, такі як Роджер, Мінасян та решта, псують враження про нормальних людей з розладами спектру, які насправді у цьому випадку просто вразлива група перед інселами. Однак Коул Каріні особливий екземпляр, тому що він вважав себе інселом і одночасно з тим мав повноцінні стосунки з дівчиною. Здавалося б, в тебе є те, чого бажають усі інсели. Що тобі ще треба? А ні, йому було того недостатньо. Каріні хотів просто кривдити жінок, яких він вважав привабливими. Тож проблема не в відсутності контакту, а у світогляді.
Проблема Коула і компанії зовсім не в тому, що він був непривабливий чи мав розлади. Ви самі можете переконатися, що проблема інцелів – не зовнішність, прочитавши коменти під відео про Еліота Роджера, де ледь не кожна третя глядачка називає його сімпотним перцем. Проблема була всередині. Коул та решта вважали, що їх нездатність паруватися з тими, з ким вони хочуть, це все через поганих жінок та погане суспільство, які змовилися проти них, а не через те, що їх особистість потребує тяжкої роботи. Висновки напрошуються самі.